Наша мрія зовсім маленька. Щоб діти маленькі були здоровенькі.
Щоб їжу корисну завжди споживали. На зарядку ранкову усіх залучали.
Щоб спортом займались, будь-де та будь-з ким.
А ось в ігри рухливі грай не один.
З друзями руханку ти повтори.
Крокуємо разом ми до мети. Відомих спортсменів, військових згадай, витримку й силу в собі розвивай.
Зала немає. Це не біда.
Знайдемо разом ми укриття. Там вже куточок облаштували, всі атрибути разом зібрали. Діяли ми усі залюбки, виготовляли й дорослі, й малі.
Мрія велика з'явилася в нас. Займатись на вулиці вже настав час.
Маленькими кроками йшли до мети.
Ось так зупинятись не хочуть малята. Справжню підтримку шукаємо завзято.
Дорослі, скоріше до нас поспішайте.
Діяти вже для дітей починайте.